А я так простарше. Як ви її вибирали? Будь ласка.
Ні ганебній політиці Єдиної Росії!
Ні ганебній політиці Єдиної Росії!
Ні
ганебній політиці Єдиної Росії! Ні ганебній політиці Єдиної Росії!
Ні імперській політиці
Єдиної Росії!
Ні імперській політиці! Ні імперській політиці! Ні імперській політиці!
Воля народам! Воля людині!
Воля народам! Воля людині! Воля народам! Воля людині!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Разом проти Кремля!
Разом проти Кремля! Разом проти Кремля! Разом проти Кремля!
Відмініть сфальсифіковані вибори в Росії!
Відмініть фальсифіковані вибори в Росії! Відмініть фальсифіковані вибори в Росії!
Поверніть Росії вибір!
Ні імперській політиці! Ні імперській політиці! Ні імперській політиці! Ні імперській політиці!